Ось так вішаю. Чекайте, кришечку закрию. Все, закрили. І, як то кажуть, прошу пана, сідай в машину і їдь. Зараз дивимось на запас ходу. сто п'ятнадцять кілометрів, сто запас ходу. Батарея у нас раз, два, три, чотири. Чотири поділки, ну фокусуйся. Чотири поділки вона прогріта, ну ще вона, в принципі, холодна. Саме краще вона приїжджає, коли п'ять поділок. На градуснику чотирнадцять, е, то є нормально, так що проїдеш ти сьогодні нормально. Глянемо, що я виїздив. Сьогодні я не сильно там їздив дуже, але наїздив, давайте я вам покажу. Наїздив я двадцять один кілометр майже, двадцять, як ви бачите, двадцять сім. Запас ходу у мене залишився вісімдесят дев'ять, так? Це виходить в нас приблизно без двохсот, без трьохсот метрів, виходить в мене сто десять кілометрів запас ходу, типу як. Коротше, приблизно воно прогнозувало на п'ять кілометрів, типа, менше. Типу, по факту я проїхав два. Ну, ще не знати, в принципі, якщо б я до кінця проїхав, можливо, і було б добре. Але так, в принципі, нормально. Типа, якщо оце додати до вісімдесят дев'ять, у нас виходить сто десять кілометрів запас ходу. Всім привіт, то третій день. Ой, дуже тяжко. Нині я їду до стоматолога на одинадцяту годину, вже зараз за двадцять. Якраз за двадцять хвилин вспію доїхати. Але спочатку заїду якоїсь собі мінералки куплю або боржомі, не знаю. Вчора кум заходив. Ну, як по стандарту, фляжку віскаря на двох вліпили. Ой, цілу ніч щось сушило. Спав хріново, бо малий. Коротше, десь проснувся в другій, аж в четвертій ночі заснув. То просто треш, я не знаю. Ну що, їдемо далі кататися, добивати, як то кажуть, запас ходу. Подивимось, що Leaf видасть нам сьогодні ще. Скільки я сьогодні наїжджу. Ну сьогодні в мене небагато справ, я сьогодні, може, а може і наїжджу, не знаю. Коротше, п'ятдесят п'ять кілометрів мені сто відсотків стане, бо я знаю, що я в середньому проїжджаю по місту. Щоб ви розуміли, це я їжджу тільки по місту. Я проїжджаю в середньому там тридцять-сорок кілометрів, двадцять, деколи взагалі десять-п'ятнадцять. Як коли, ну ви зрозуміли. Добре, що в нас показується? У нас сьогодні дев'ять градусів. Що в мене по запасу? сорок вісім відсотків залишилось, п'ятдесят п'ять кілометрів. Прогнозую, що я проїду. п'ятдесят чотири і чотири і я проїхав. Ну що, заводимо, поїхали. Поїхали до стоматолога. Так, друзі, трошки включення, показую вам, що таке камери триста шістдесят. Я думав, що панти, така штука, по зеркалах все їздив і їжджу і так далі. Але штука шикарна, ну я вам чесно скажу, дивіться, зараз я вам покажу. Ось так. От мені треба запаркуватися, місця, в принципі, як то кажуть, небагато, але я собі зараз запаркуюся, бачите, гарно. Допереду, от я майже впритику, як то кажуть. Зараз ми собі запаркуємося нормально, бачите, тік-тік-тік-тік-тік-тік. Я навіть тут бачу, де я, бачите, ось, ось де машина стоїть. І я от в таких, от таких от В паркінгах я собі нормально паркуюся. Отак. Ще раз <laughs> нагадую, що це тринадцятий рік машина. Ось так, запаркувався. Супер. Хочеш подивитися, що там з краю, справа зліва, все добре, виключаємо. Пішли до стоматолога бурувати зуби. Ой, я не боюсь стоматолога, але мені так хріново сьогодні такі будуни, я не знаю. В сушняк, вон мінералочки вже пів банки випив по дорозі. Так що, погнали лікуватись, потім включуся. Від стоматолога я <laughs> вийшов, в мене губа, блін, вообще пів лиця не чую. Ще тримає, як то кажуть, наркоз. І ще мій вчорашній наркоз мене тримає. Так що, що, йду я далі до, на в перукарню. Е, так мене вся дружина стриже, але зараз з дитиною, з двома дітьми, вона каже, я не маю сили, чесно. Я рідко коли в перукарню їжджу, в мене є машинки, і дружина мене стриже. Так що машинки вже себе давно повідбивали, як то кажуть. Так що, якщо у вас дружина вміє стригти, не вміє, ну я свою навчив, бо я сам стрижу нормально. І ножницями стрижу, і машинкою стрижу. Ножницями рідко, бо я малого свого стрижу. Теж час від часу він деколи і в перукарню ходить. Так що я йду в перукарню, подивіться, як у мене. Кепка, добре, що кепка все закриває. Он дивіться, все торчить. Я он дивлюсь там в зеркало, просто треш. Коротше, підстрижуся, покажу, як мене підстригли. Погнали. Друзі, мене підстригли. Стрижуся завжди коротко. Е, дивіться, друга людина, ні? А чому коротко? Тому що, дивіться, бачите, в мене ось тут така зализа є. Знаєте, колись така була штука модна, всі так чуби зализували. А в мене так з народження отака зализа. Якщо я буду відпускати довге волосся, в мене воно отак. Хіть такий дашочок. <laughs> Ну, ви поняли. Коротше, стрижуся коротко, тут налисо майже. А, і тут десь дев'ять міліметрів, десять чи дев'ять міліметрів в тому районі. Заплатив я за таку стрижку сто п'ятдесят гривень. Як вам, нормально? Напишіть, звичайно, скільки в вашому місті коштує стрижка. Ну, у нас є барбер, но в барбер я не йду. Там гривнів, напевно, триста п'ятдесят чотириста, я так зрозумів. Колись хтось ходив, я не знаю, кум ходив, коротше, з бородою. Скільки він казав, чи чотириста, чи п'ятсот. Ну, це ще по-божески, як то кажуть. А сто п'ятдесят гривень, це, я вважаю, нормальна ціна за стрижку. Ось так. Коротко підстригла, там щось дві насадки чи три і все. Добре, далі погнав, я потім включуся. Що по пробігу, по-, по-, подивимось. По пробігу п'ятдесят один кілометр в мене залишилось. Давайте я вам покажу. Я тільки проїхав там скільки, чотири чи п'ять кілометрів. Е, і якщо тако рахувати, то сто сім кілометрів, типа. Було сто п'ятнадцять, це вже який третій чи четвертий день, я вже попутав. Коротше, ладно, погнали. Кінець робочого дня, у нас вісімнадцять п'ятдесят вісім. Е, приїхав я, це вже третій день, я не заряджаюся. І сьогодні на зарядку, напевно, не буду ставити. Я вам покажу, скільки реально проїде. І мені цікаво, скільки реально проїде. Але хоча я вам говорю, в мене раз, два, три, чотири поділки, ба-, акумулятор не такий теплий. При п'яти поділках я би більше проїхав. Дивіться, я вам покажу, що в мене по запасу залишилось. Проїхав я сьогодні, е, виходить двадцять два, двадцять три кілометри майже. Дивіться.
Так, е, що в нас виходить? Е, сімдесят три і три кілометри я проїхав, залишок двадцять шість, по заряду двадцять два відсотки. Після двадцяти воно пише, що заряджати. Но я заряджати не буду. Зарядка в мене так і буде стояти. Е, коротше, і зранку я вам включуся, буду їхати. Зарядне з собою кинув багажник, бо хто його знає, там треба буде підзарядитись, але ми будемо садити до е, ліфа, до поділок. Прочерки. Ну, от прочерки йдуть, потім йде черепаха. Коротше, ти ще проїдеш і проїдеш. Добре, до прочерків просадимо до нуля, от двадцять два відсотки, а ми будемо садити до нуля. Подивимось, звичайно, скільки кілометрів я реально проїхав. Так що включуся зранку.
Ранок добрий всім. Ну, у мене ранок, я не знаю, чи у вас, у вас ще там ніч, можливо, теж ранок. Коротше, на годиннику половина восьмої, який то сьогодні день, четвертий чи п'ятий? Я от кожного дня стаю, я збиваюся, я вам <laughs> чесно скажу. Коротше, запас ходу виходить у нас двадцять п'ять кілометрів, проїхав я сімдесят три і три кілометри. Почитав я вечірком коментарі з відео моїм, там, де я своїм знайомим говорив, він теж електричку півроку має. Там люди пишуть е, такі коментарі, кажуть, а і що, і що з тою машиною, з електричкою буде? три-чотири роки від'їзди машина, і все, і попадаєш на батарею. Люди, чому ви так е, дивитесь, я не знаю, хто вам це все розказує, ну, я просто в шоці. Дивіться, в мене Leaf дві тисячі тринадцятого року. Запам'ятали? Зараз який рік? дві тисячі двадцять п'ятий рік, так? Теж запам'ятали. Порахуйте, скільки? дванадцять років, машині дванадцять років. Батарея здохла? Ні. Батарея приблизно там скільки там, сімдесят дев'ять, близько вісімдесят сох. І вона проїжджає сто кілометрів. За три-чотири роки вона не здохла. Ви думаєте, як ви купите свіжішу машину, вона також здохне? Є ж зараз на літі залізофосфаті, там взагалі вона від'їзди і від'їзди. Просто не знаю, ті, що люди коментують, вони не розбираються в акумуляторах і так далі. Навіть звичайні літіонні акумулятори ел джі Chem, з яких я, до речі, станцію на своєму першому каналі робив, в цих акумуляторах більше дві тисячі циклів зарядів. Це дуже дофіга. Ви собі зрозумієте, дві тисячі циклів зарядів, порахуйте по роках, по днях, триста шістдесят п'ять днів, скільки років. І то після того воно падає до вісімдесят відсотків. І ще ти можеш їздити. Не, не думайте вузько, ви просто розберіться, що таке акумулятори і так далі, а тоді пишіть, що три-чотири роки. Цей Leaf, я ще два роки зараз чи три від'їжджу, і він ще буде їздити, і нічому йому, йому не буде. Та я буду проїжджати менше, там, за рік ще на десять чи п'ятнадцять кілометрів, але він буде їздити, ви розумієте? А з двигуном дизельним, бензинним за дванадцять років що станеться? Ну ви мені скажете, скільки ви там грошей вложите в цей мотор?
Ну, покажіть мені. Я до мотора навіть пальцем не притронувся, в мене тільки ходова і все. Ну, ось так. Добре, поїхали, показую. двадцять п'ять сімдесят три я проїхав. Зарядочку я забрав, бо тому що я потім поїду цей ем, в майстерню, і там в мене я в селі собі заряжуся, якщо щось, бо тому що ну, з такою батареєю двадцять п'ять кілометрів виїжджати, я можу сьогодні тридцять проїхати. І то таке собі діло. І в мене місця зарядок немає, це погано. Я, я писав на око, побудуйте зарядку, вони робили оновлення заправки. Та коштів нема. Ну, поце, такі ще ті поце. То я не один це робив, писав. Коротше, добре, погнали.
Що, в нас вже, вже обід, тринадцять двадцять чотири. Я приїхав додому забрати малого і їдемо в село, в майстерню. До майстерні мені приблизно сім кілометрів, але я ще маю заїхати туди, туди, в магазин, сюди. І давайте я вам покажу, що в мене залишилось. Так, дивимося. Залишилось в мене шістнадцять кілометрів запас ходу, вісімдесят два кілометри я проїхав, і два, і чотирнадцять відсотків батарея. Я планую, думаю, що мені сім кілометрів туди, сім назад якраз стане і буде сто з чимось кілометрів. Ну, в принципі, ми це все провіримо, так що погнали далі кататися, щоб я не став посеред дороги. Хоча з ліфом не станеш, кажу, там є черепаха, на проділках ще поїдеш. Ну, але так погано батарею розряджувати. В мене тільки за два роки було так два чи три рази, що я до поділок просаджував акум, а все в мене залишається запас ходу приблизно двадцять відсотків в батареях, там тридцять відсотків в тому районі. Так що погнали. Ну що, я ще поїздив по справах, а в мене вже прочерки, машина вже хоче заряджатися. Зараз я вам покажу, я в дорозі знімаю одною рукою. одинадцять відсотків вдарили прочерки. Після одинадцяти відсотків так і є. Тут показувало було тринадцять чи дванадцять кілометрів запас ходу. вісімдесят шість кілометрів я проїхав. Ну, не знаю, доберуся назад додому, чи мені в майстерні ставити на зарядку, я не знаю. Коротше, поїхали. Так, друзі, <laughs> виїжджаю я з села, з дому, їду додому, як то кажуть. Пробуємо запускати машину. сім відсотків, сім відсотків, прочерки моргають. Проїхав я вісімдесят дев'ять кілометрів. Не знаю, доїду я з дому додому. Навігація пише до зарядки. Ну, зараз буде. Добре, погнали. Я ще так ніколи, блін, ліфа не садив. Коротше, висвітило мені прочерки вже і на батареї. Чесно, мені лишилось додому, я ще там в магазини. В магазин по дорозі стану. Ну, кілометр максимум більше. Коротше, їдемо ще, їдемо, хлопці. Доїхав я такий додому. Ну, я знав, в принципі, що я доїхав, але я переживав. Бо я, чесно вам скажу, я так ліфа не садив. І не садіть так же само електрички свої до поділок, тому що це фігово. У мене максимум, що я його садив за два роки, в мене було там одинадцять відсотків. Все. Все решта я залишав двадцять відсотків запасу батареї. Так, і тому і батарея ще служить, ще я проїжджаю. Давайте я вам покажу, скільки я проїхав. У нас був запас ходу, це скільки? чотири чи п'ять днів, я вже збився. сто п'ятнадцять, а по факту я проїхав, давайте я вам покажу. По факту я проїхав дев'яносто чотири і три кілометра. На двадцять кілометрів, майже на двадцять один кілометр менше. Але бачите, Leaf не вщитує, що ти будеш, я, наприклад, включав пічку, бо було холодно зранку їхав і так далі. Він це ж не вчитує, він приблизно вчитує. Ну, от, так що будете знати. Також під питанням не знаю, скільки я б ще до Черепахи проїхав, але мій знайомий казав, я до нього перед тим дзвонив, він казав, ще на черепасі десь приблизно десять кілометрів, десь до десяти кілометрів ти проїдеш, можливо і більше. Що, давайте підсумуємо, я казав на двадцять, а на десять кілометрів, грубо говоря, Leaf збрехав. На черепасі ти ще проїдеш, я думаю, ну кілометрів, давайте візьмемо шість. Так що десь п'ятнадцять-десять кілометрів Leaf збрехав, якось так. По ціні мені що вийшло, можете порахувати, я заряджаюсь по нічному тарифу, це там два гривні одинадцять копійок. У мене зараз розхід дев'ятнадцять кіловат, порахуйте по два дев'ятнадцять, скільки там виходить, сорок гривень. сорок гривень я потратив, що я їздив, бачите, чотири чи п'ять днів. Також, я думаю, це відео буде повчальне, що люди, які захочуть купити вживаний електромобіль, і буде знати, скільки він проїде. Потім я в відео на каналі вам покажу, який в мене сох е, акумулятора, скільки в мене відсотків. Ну, я знаю, десь приблизно сімдесят вісім сімдесят дев'ять сох в мене в акумулятора, десь так. Потім підключу ОБДшку через LeafSpy і почитаємо, я вам покажу. Хто хоче купляти Leaf, ну зараз на даний час, в двадцять п'ятому році, я би вже брав свіжішого, наприклад, там рік там вісімнадцятий, сімнадцятий якийсь, ближче до двадцятого, щоб машині було там не більше там десяти років, дев'ять-вісім років, та, і ти ще від'їздиш там тих п'ять, шість, сім років спокійно. Ну, я брав два роки назад, моїй машині тоді було десять років, зараз вже дванадцять років. Ну, і то вона добре проїжджає, свої сто кілометрів приблизно вона проїде, бачите, нормально. А ще як буде тепло, я вам ще раз пояснюю, тому що у мене чотири поділки, буде п'ять поділок, вона проїхала би сто кілометрів, це сто відсотків. Ну, скільки там до ста кілометрів, шість кілометрів вона би проїхала. Але теж також треба вщитувати кондиціонер. І оце виходить десь приблизно отак виходить. Я дев'яносто чотири проїду на повному заряді. Так що ось так, на цьому все. Кому було цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть дзвіночок, підтримайте такий український контент. І слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.